До нас прибув новий особовий склад. На поповнення проводимо їм злагодження. Відповідно, проводиться бойова підготовка, тактика. Також само проводиться тактична медицина і проводимо зброю до нормального бою. Ми стараємося проводити це регулярно, щоб мати розуміння, як його автомат працює і чи він пристріляний нормально. Також є такі моменти, коли вони в окопах, відповідно, там вдарили прицільний пристрій, в декого стоїть на автоматі каліматор або якийсь тепловізійний приціл, щоб він мав розуміння, чи він працює справно, відповідно, виїжджають на полігон і це, відповідно, так само роблять пристрілку. Особовий склад, який приходить, відповідно, з навчальних центрів, ми бачимо, що вони підготовлені, але для того, щоб відточувати їхні навички, ми все одно будемо проводити такі заходи по стрільбі, щоб збільшувати їхню точність, влучність і стрільбу.
Мета цього заняття – ознайомити та навчити військовослужбовців, як себе поводити на замінованій місцевості. Перше, що ми робимо, ми перестаємо наше пересування, так? Тобто ми зупиняємося. Той, хто перший йде направляючий, відразу подає сигнал для того, щоб ми зупинилися і не рухалися. Так? І відразу рукою показує сигнал, що місцевість замінована, це ось таким чином. Тобто показали, так ми показуємо зупинку, так, так ми показуємо, що в нас замінована місцевість.